Привіт! Сьогодні знову з розмовами. Сьогодні я б хотіла поговорити на таку цікаву тему, як же пишуться <laughs> книги. Багатьох насправді дуже часто цікавить це питання, типу, як взагалі почати. Ну, я буду про себе сьогодні розповідати, як я починаю, як я готую до того, щоб щось написати, яка в мене рутина щодо написання, як часто я пишу, скільки я пишу і так далі. Отже, давайте поговоримо про це. Давайте одразу почнемо з ідеї, а вже потім будемо розбиратися по ходу діла. Як же приходять ідеї? У мене це відбувається спонтанно, якщо чесно. Я просто можу сидіти в TikTok, подивитися якесь відео, наприклад, як було про хокеїстів, і я така, чому б не написати книгу про хокеїста? І суть була в тому, що спочатку «Небезпечна зона» планувалась як одиночка, але щось пішло не так. Вийшло чотири книги. В принципі, в мене з ідеями легко, є багато книг недописаних, типу у мене була ідея, я нею загорілась, я почала писати, написала розділів вісімнадцять-двадцять і далі зрозуміла, що мені просто не йде, я не знаю, <laughs> як мені далі виплутатися з того, що я там зробила. З ідеями розібрались, вони можуть прийти будь-де. Далі, як взагалі сісти, відкрити документ і щось написати. Це мій най-найулюбленіший момент, бо коли я відкриваю Word, стандартні налаштування мене не влаштовують. І я починаю міняти заголовки, шрифт, поля, і це не люблю. Я завжди починаю з пролога. Зачасту. У мене є декілька книжок, які без прологу, але мені пролог дає поштовх, щоб зрозуміти, що там далі розкручувати. Ще один маленький такий нюанс. Я бачу і знаю, що деякі письменники собі роблять схемки, вони собі там сюжет прописують. Я не з тих, я, як перекати поле, просто качусь по вітру. Я не прописую собі нічого, правда. Бо я знаю, що якщо я пропишу, я двадцять разів зміню, і це просто, ну, типу, марна трата часу. Тому я просто відкриваю кожен раз новий аркуш і думаю, що буде сьогодні, і на ходу щось придумаю. Також багато думок є про те, що автори такі кожен день або там через день ловлять натхнення і такі, так, сьогодні я напишу розділ. У мене це не так. Я можу бути без натхнення і змушую інколи себе сісти і написати. Якщо я вже декілька днів не сідала за писанину, я починаю переживати, <laughs> я починаю себе накручувати, і ви знаєте, чим довше ти не сідаєш, тим складніше потім сісти знову і щось написати. Я це називаю розгулялася. Тому я намагаюсь писати Ну, за тиждень, давайте так, рази чотири. Тобто, от три дні у мене є на те, щоб, ну, чисто байдики побить, щось там, не знаю, чай попить, позайматися якоюсь фігньою. <laughs> Зазвичай я, мабуть, що й більшу частину змушу себе сісти. Це не про те, що я не хочу і в мене немає ідей, а про те, що я розумію, що години три-чотири в мене просто відвалиться копчик, заболить поясниця, і я офігею, і мої очі пересохнуть. Через це, мабуть, знаєте, інколи важко сісти. Що там далі? Я не завжди така вся натхненна і сідаю лише по натхненню. Якщо я буду сідати тільки так, то я напишу двадцять розділів за рік. Скільки я пишу? Я завжди пишу один розділ за один раз. Тобто я сідаю і я встаю, коли дописую розділ. Виключення, коли мені погано. Да? Буває таке, що я почну писати, а потім мені щось погано, мене то-то, то сьо. І я розумію, що половинку, наприклад, розділа потрібно буде дописати завтра. Тобто, за звичайних обставин я не залишаю половину розділа, наприклад, на наступний раз, бо це не буде та емоція, яку я хочу передати. Тобто я сідаю, через години три я встаю і в мене дописаний розділ. Давайте розберемось з кількістю слів. У мене це від двох тисяч слів розділ. Я вважаю, ідеальний варіант. За там шість листочків можна чудово провести час із одним із героїв. Плюс я пишу від двох героїв, бо мені так зручніше. Ловлю шизу на двох героях. Спочатку одного канаю, потім другого. По часу я сказала, буває менше, буває це там дві години. Пишу і взагалі нічого, ніяку інформацію не шукаю. Якщо я шукаю якусь інформацію, якісь факти, о, то то буде довго. Наприклад, в книзі «Небезпечна спроба» мені багацько довелося коперсатись в інтернеті, щоб знайти про філософів, знайти якусь достовірну інформацію, покоперсатись в знаннях з булімії. Тобто там така була маленька дослідницька робота проведена. Якщо у вас є ще якісь питання, будь ласка, давайте. Будемо робити разом контент. Я не знаю, що мені вже знімати. Дякую за увагу. <laughs> Пока!